В чому головне питання подвійних стандартів? А в тому, що політика в цілому – це подвійні стандарти. І, і, так воно, і так воно, на жаль, виявляється. І тому в питанні захисту України більше політики, а в питанні захисту Ізраїлю, який ми побачили там, була прагматика. А ми завжди виступали за те, щоб наші партнери і союзники були партнерами і союзниками, прагматичними партнерами і союзниками, які розуміли, що для того, щоб захистити Україну, треба всі свої можливості впливу на захист неба, не тільки політичні, фінансові, санкційні, все, що вони робили, і я багатьом з них вдячний, але і defending, оборонні можливості також використовувати.